Шановні друзі, я зараз знаходжусь десь біля ста метрів від берега колишнього Каховського водосховища. Дивіться, все зелено, природа буяє, красиво. Тут знайшов е, сліди. Це дивіться, сто метрів, сто метрів від берегу. Ось дивіться, які сліди на землі. Ось дивіться. Це видно, що якась тварина копитна, да? Ось дивіться. Копита як будто, да? Ось і слід іде. Дивіться, пішов, пішов. І такий м-м, розмах добрячий. Що, друзі, хто знає, кажіть, що це могла бути за тварина. Цікаво. Цікаво. Я тут ось ходив, то я е, спугнув одного фазана. І такий фазанчик хороший, упитаний. <laughs> Ой, фазана бачив. А ось дивіться, ось такі сліди. Сліди. Ось дивіться. Ось. Ось. Зараз я вам покажу прямо таку стежинку. Стежинку цих слідів. Це може кози, так? Ну, я не бачив тут, щоб сюди люди пускали кіз. Ну, щось похоже. Може, косулі тут можуть бути. Ну, от дивіться, бачите, така дорожка. Так що тут в оцій і е, сліди йдуть ось туди. В оці хащі вербові. Так що можемо сказати, що тут хтось живе вже. Вже хтось поселився. Може, орендує житло. <laughs> Але ми бачимо, що тут вже хтось мешкає. Ну, фазани тут вже це вже ясно, а ось тут якісь копитні. Так що, друзі, було б цікаво побачити, хто тут таки є. Нова природа, і тут уже не тільки рослини, але й тварини. Поки що ми їх не бачили. Ну, я думаю, ми їх скоро зустрінемо.